Цьогоріч для участі у національному мультипредметному тесті зареєструвалися понад десять тисяч осіб Житомирської області. На випускників чекали й деякі нововведення. До переліку трьох обов'язкових предметів, тобто історія України, українська мова та математика, додали ще четвертий, який учасник обирав самостійно.
Десь відсотків тридцять один, тобто третина, вибрали четвертим предметом англійську мову. двадцять три відсотки за, за, хотіли здавати ен ем те з географії, двадцять три відсотки з біології, сімнадцять відсотків українська література. Ну а далі вже пішли ті предмети, яких <clears throat> обирали дуже невелика кількість учасників, наприклад, два відсотки обрали фізику, один відсоток обрав хімію, ну і найменше, це буквально одиниці, вибрали іспанську мову і німецьку мову.
А найважчим предметом для учасників стала математика.
Основна сесія ен ем те добігає кінця, і більшість випускників вже знають свої бали з чотирьох предметів. Як пройшли тестування та яку спеціальність планують обрати, запитали у майбутніх абітурієнтів.
Перші п'ять хвилин мені було страшно, потім я почав робити все наугад, я привик і, і дуже задоволений. Українська мова сто тридцять один бал, математика сто тридцять чотири, е, історія сто двадцять сім і географія сто тридцять чотири. Брав спеціальність е, механік, хочу поступити в Житомир агроколедж.
З математики сто двадцять три, з української сто сорок п'ять, з історії сто сорок три і з географії сто сорок чотири. Ну, очікування і реальність, скажімо, співпали, тільки я на математику очікувала більше. Я думаю поступати в Франка, Івана Франка, в університет, на дошкільну освіту.
Готувався дуже довго, нерви такі були, о, батьки сварилися. Історія двадцять чотири, математика вісім, українська мова чотирнадцять, а географія п'ятнадцять.
Житомирщина підготувала сорок два тимчасові екзаменаційні центри.
В Житомирі, Коростишеві, Чудніві, Андрушівці, Бердичеві, Звягелі, Баранівці, Ємільчине, Коростені, Олевську, Овручі і Малині. В Житомирській області, до речі, це єдина область в нашому регіоні, яка потурбувалася про те, щоб дистанційний відеомоніторинг проходив в кожній аудиторії.
Також для більшої прозорості учасників цьогорічної ен ем те перевіряють металодетекторами. Повномасштабна агресія Росії триває, тож роблять усе можливе для безпеки під час тестування. Тож як тільки оголошується повітряна тривога, його зупиняють.
Через дві хвилини у кожного на екрані зупиняється хронометраж часу. Всі діти беруть свої речі і спускаються в укриття. Там знаходяться до завершення тривоги. Як тільки тривога завершилась, вони повертаються на своє робоче місце.
Е, Знову їх перевіряють, тому що ну, раптом десь вони забули мобільний телефон в кишені. І потім відповідальний включає час і продовжується тестування.
А вже з одинадцятого до дев'ятнадцятого липня зареєстровані учасники складатимуть ен ем те під час додаткової сесії.
У нас був період, коли реєструвались на додаткову сесію в Житомирській області, це трохи більше шестисот учасників. Але я вже говорила зараз, всі учасники, які пропускають з поважної причини, пишуть заяву, і ми знову ж таки реєструємо їх на додаткову сесію. Ми прогнозуємо, ми прогнозуємо, що це буде ну, там, десь біля вісімсот-дев'ятсот учасників.
Час та місце проведення додаткової сесії майбутні абітурієнти побачать за десять днів до її початку. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Декілька рішень прийнято. Зокрема, нам вдалося разом з міською радою провести переговори з ЮНІСЕФ, і ЮНІСЕФ, дякуємо їм, передбачило кошти на будівництво водопроводу від проспекту Миру до селища Лісове. Це велика проблема була там, тому що воду на селище Лісове постачає комбінат «Рекорд», а це не властива їм функція, вони просто власними свердловинами, які в них існують для потреб внутрішнього користування, ще подають воду на декілька будинків на селищі Лісовому. Ми надіємося, що завдяки цьому ми прокладемо нову мережу і забезпечимо селище Лісове вже питною водою від Житомирводоканалу. Ми плануємо, ми провели тендер, вже є підрядник, це зараз один з етапів для одержання дозволу на початок будівництва, визначено замовника виконавчим комітетом, і далі ми будемо рухатись вже в напрямку будівництва. Червень-липень почнемо і плануємо до кінця року побудувати. Друге – це передача функцій замовника управлінню комунального господарства Житомирської міської ради на будівництво каналізаційного колектора між головною каналізаційною насосною станцією та очисними спорудами О С К один та О С К два. Це дуже амбітний і дороговартісний проект, його вартість близько триста вісімдесят мільйонів гривень. Нам вдалося розділити його на дві черги. Перша черга – це ділянка між Г К Н С і очисними спорудами номер один. Ми його будемо виконувати за рахунок фінансування коштів кредиту Світового банку. А другу чергу нам вдалося включити, вклю-, попасти в програму відновлення, яку фінансує держава за рахунок запозичень Європейського інвестиційного банку. І ми вже є в програмі, там передбачено сто сорок вісім мільйонів гривень на другу чергу, і по другій черзі також функції замовника надано управлінню комунального господарства. Два проекти. Один – це водопровід, друга – це підкачуюча насосна станція. Загальна вартість всього проекту близько п'ятнадцяти мільйонів гривень.
Днями у Радомишлі запрацював офіс політичної партії «Слуга народу», куди громадяни можуть звертатися по допомогу. Народні депутати Арсеній Пушкаренко та Артем Кунаєв уже провели там перший прийом, під час якого вислухали питання людей.
Важливо сьогодні, щоб зв'язок між депутатським корпусом і людьми був стійкий. Тобто люди сьогодні мають і повинні знаходити у обраних представників підтримку, допомогу, тому що один із функцій і депутата місцевої ради, і народного депутата, звичайно, це робота з виборцями.
Під час прийому люди розповідали про проблеми, пов'язані з інфраструктурою, мобілізацією та іншими соціальними темами. Микола Сташенко звернувся до депутатів із питанням бронювання медичних працівників, які працюють у первинній ланці системи охорони здоров'я та на яких лежить обслуговування тисяч мешканців сільської місцевості.
Ми розуміємо, що потрібно йти і скрізь потрібні лікарі, але ж це ж він же працює на об'єкті критичної інфраструктури. І якщо він піде в армію, а п'ять сіл хто буде обслуговувати? Яким же чином?
Нардепи пообіцяли чоловікові взяти це питання під свій контроль та зробити усе від них залежне. Також на прийом завітав і Петро Сергієнко, який розповів, що недавно у селі Ставки вода зруйнувала дамбу, що призвело до розмиття дороги та падіння мосту. Тож тепер там не можна проїхати транспортом.
Якщо станеться якась пожежа, чи, скажімо, можливо, виклики швидкої допомоги, чи якісь інші екстрені ситуації, люди повністю відрізані і не, не, не мають ніякого зв'язку. Люди просять хоча б тимчасово зробити дорогу.
Нардепи одразу ж взялися за вирішення питання, звернулися у відповідні інстанції та пообіцяли, що допоможуть жителям села. Артем Кунаєв каже, сьогодні влада має постійно знаходитись у діалозі з людьми, адже тільки так можна дати розуміння, що громадяни не залишаються сам на сам зі своїми проблемами.
Коли люди приходять до нашої приймальні, вони будуть почуті, вони точно отримують відповідь. Звичайно, що є питання, які стосуються повноважень народного депутата, є питання, які стосуються повноважень інших органів влади, але зі свого боку ми точно будемо з цими питаннями звертатись далі, де це питання до нас не відноситься, і намагатись його вирішити.
Народні депутати кажуть, такі прийоми громадян проводять постійно, щоб кожен отримав належну допомогу та підтримку.
На меті він має популяризацію ідеї гендерної рівності, розповісти про те, що гендерна політика, вона скрізь, там, де є люди, в різних професіях, це і громадські простори, це і наше повсякденне життя. Ми запрошуємо до участі всіх бажаючих від чотирнадцяти років і старше. В нас є дві номінації – це професійне фото і аматорське фото.
І з завтрашнього дня розпочинаємо прийом робіт. Ви можете на сайті міської ради, на сторінках управління побачити всі, побачити положення, побачити заявку, побачити вимоги до фото. Дуже різні можуть бути фотографії, які відображають, ну, різні підходи і в професіях, і в роді занять, і в проведенні часу, і в одязі, ну, будь-чому, де виявляється, ось, де можна підмітити такі гендерні особливості. Роботи приймаються з двадцятого червня до десятого липня. Будуть переможці в номінаціях, а ще журі може визначати якісь особливі призи для тих, хто вразить чи оригінальністю задуму, чи професійністю виконання, чи, можливо, якимись іншими особливостями. У двадцять другому році ми ще робили приз глядацьких симпатій. Напевно, зробимо і в цьому році. А ми хочемо залучити не тільки ті офіційні призи, які ми задумали, а ще хочемо залучити інші організації, які би могли як особисті якісь призи виставити, так і додати до тих призів, що ми хочемо зробити. Ну, наразі ми планували, що це будуть павербанки.
Чи потрібно скасувати премії для чиновників на період воєнного стану?
Да, потрібно. Для того, щоб ці кошти перерахувались на З С У і допомогти всіма способами все ж таки наблизити перемогу.
Ну, це просто несправедливо. Що вони оце користуються можливістю, це просто для мене зараз війна, яка йде, це для них просто бізнес.
Певне, що потрібно.
Я не думаю, що потрібно робити з прив'язкою до того, чи людина чиновник, чи не чиновник. Має бути достойна плата достойному професіоналу за його роботу.
Я рахую, що так потрібно.
Армію, то краще хай вони це на армію дають.
На період воєнного стану мають бути і певні обмеження, тому вважаю, що так.
Я вважаю, що в першу чергу у нас повинно бути забезпечення, щоб не протягали ми руку, а хлопцям могли допомагати ми. Тому обов'язково я вважаю, це потрібно.
Для чиновників так. Я вважаю, що потрібно забрати премії. Якщо для людей, які роблять все для країни на своєму місці, то потрібно нагороджувати.
Думаю, потрібно.
Вони там багато собі беруть дуже, чересчур. Може, думаю, так. Да.
Обов'язково.
Як військовослужбовець я б хотів би, щоб ті всі можновладці, які сидять при владі, трошечки поскидали свої мандати і все-таки допомогли нам відбивати орка на всіх напрямках. То що вже вони трошечки піднадоїли своїм оцим хабарництвом, ухилянням.